Вітаю вас! На цьому відео ми розглянемо, яким чином оплачується комісія порталу за ті замовлення, які ви отримуєте. В кожному кабінеті є баланс, і тут є дуже детальна інформація про комісію. За кожне замовлення, яке ви прийняли, списується комісія, є інформація, що було за замовлення і яка була списана комісія. Процент комісії залежить від асортименту вашого магазину і узгоджується з адміністрацією порталу. Крім того, є статуси замовлень, по яким є списання. Як це працює? Комісія за замовлення списується через три дні від дати оформлення замовлення для наступних статусів. Номер замовлення, не дозвонилися перезвонити, в очікуванні оплати, уточнення інформації. Комісія списується одразу для статусів комплектується на складі та відправлення. Комісія не списується, якщо є статус скасовано. Тобто в вашому інтернет-магазині на порталі повинні бути е, загалом статуси або це замовлення відправлено, або воно скасовано. Всі інші статуси е, все одно приймають участь в списанні комісії. Тому, будь ласка, відноситесь уважно до обробки ваших замовлень. Дуже важливо обробляти замовлення швидко і проставляти актуальну інформацію. Крім того, якщо ви по замовленню маєте повернення, ви можете самостійно змінити статус замовлення з відправлено на скасовано протягом чотирнадцяти днів після оформлення замовлення. Якщо у вас будуть додаткові питання, ви завжди їх можете задати адміністрації порталу.